А давайте поговоримо про різницю виховання дітей в Німеччині та в Україні. Чи помічали ви, наскільки відрізняються підходи до виховання в цих країнах? Якщо ні, то сьогодні я пропоную з вами на цю тему подумати та подискутувати. І, можливо, вам здасться, що якісь підходи та методи є дивними або шокуючими в тій чи іншій країні. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Я пропоную сьогодні поговорити про методи виховання дітей в Німеччині та в Україні. Про мої спостереження, про якісь загальні практики, які можна спостерігати дуже часто. Звичайно, що треба тут зробити таку оговорку про те, що це будь-які з цих е, типових підходів та з будь-яких цих тенденцій не будуть стосуватися сто відсотків всіх людей. Тому що всі люди є різні, всі сім'ї є різними, і батьки є різними, в них підходи до виховання завжди відрізняються, як то в Німеччині, так і в Україні. Але завжди є якісь такі типові, характерні особливості, які притаманні більшості, да, людей, дітей, батькам. І от про ці типові характеристики ми будемо сьогодні говорити. І ця тема буде дуже актуальною для більшості українців, які переїхали зараз в Німеччину, тому що ми розуміємо, що більша половина з біженців України – це матері з дітьми, да, і ось розуміння цих особливостей у вихованні дітей, ось цих культурних особливостей є досить важливим, тому що інколи те, що ми звикли вважати нормою в Україні, в Німеччині не дуже добре сприймається, і ось ці особливості треба все ж таки розуміти, оскільки ми перебуваємо зараз в цьому соціумі, в цьому середовищі. Тож, як ви думаєте, що найбільше відрізняється у вихованні дітей тут та в Україні? Якщо у вас є якісь певні здогадки, пишіть, ставте паузу та напишіть в коментарях. А ми продовжуємо, точніше починаємо. І перше, що, мабуть, про що хочу сказати, це от в Німеччині про виховання самостійності дітей. Такий пара, такий параметр, да, про як виховування самостійності дітей. Тут хочу сказати, що в Німеччині дітей дуже з раннього віку привчають до самостійності, навіть більше, ніж в Україні. Тому що, наприклад, до школи в шість-сім років діти починають ходити вже самі. Ну, звичайно, що перші, перші там пару місяців, в деяких випадках, може, до півроку, батьки е, вивчають цей шлях до школи разом з дітьми, але вже у віці де, деякі в шість, ну, там, шість з половиною, да, в перший клас беруть, здається, сім років, діти вже починають ходити, ходити самі до школи. Я знаю, що у великих містах і маленьких містах це також відрізняється, обумовлено це відстанями, але е, правило таке, що дуже часто навіть у е, не знаю, більш-менш е, великих містах діти вивчають шлях до школи автобусами, трамваями і їздять на школу самостійно. Задача батьків тільки от, вивчити з дитиною цей маршрут, і далі вони самостійно їздять. В нашому містечку у нас короткий шлях до нашої школи, але є діти, які на автобусах приїжджають. Також я знаю, в дуже багато ем, тих, хто живе е, не в великих містах, зараз я в Нюрнберзі знаходжусь, але, як я вже розповідала в попередніх відео, ми живемо в місті Херсбрук. Це маленьке місто, але ще є навколо Херсбрука маленькі села. І от дуже часто діти, сім'ї живуть в приватних будинках різних селах, да, і в школу треба в найближче місто їхати. Ес-бани, автобуси і так далі. І їздять діти дуже часто самі. І починають вони це робити з першого класу. Ну, можливо, там перших пів, пару місяців тільки разом з батьками, але далі діти привчаються і є, і ходять, їздять на роботу самостійно, на роботу, <laughs> майже на роботу, в школу самостійно. Також в Німеччині дуже е, нормально це сприймається, коли діти приймають участь в якихось побутових справах, рішеннях. Вони, наприклад, е, самостійно можуть планувати свій час після школи, вони можуть самостійно обирати собі одяг, тому що, що, що дитина одягнула, ну це його питання і проблема. Якщо дитина загубила якісь свої речі, не знаю, шкарпетки, ну не шкарпетки, ладно, рукавиці загубила, то батьки не побіжуть купувати новенькі, тому що дитинка загубила, куплю ще й десяті. Ні, загубила, ну це твої проблеми, я тобі купила. Тому в них е, привчається до самостійності, до того, що дитина має зрозуміти, що він несе відповідальність за свої річі, да, самостійно, якщо загубив, це його проблема, її проблема. До таких от дрібниць починають з маличку привчати. Виконання домашнього завдання – це також дуже з маличку привчається, що це є задача, задача дитини, а не батьків. Тому ось таким чином вони в таких маленьких, немаленьких дрібницях виховуються самостійних дітей. Навіть інколи можна побачити, як діти маленькі ще шкільного віку, можливо, там середніх класів, або, може, навіть і молодших класів, будуть самостійно в магазинах вибирати собі продукти і купляти, оплачувати їх. Тобто ми говоримо саме з маличку, да? Тобто з перших класів, з других класів, з третіх класів привчаються до такої самостійності. В Україні ж я жила, в мене за домом було три школи, і я бачила, як щодня приїжджала така купа машин, привозячи дітей різного віку, від маличку до навіть там старшокласників.
І в нас в Україні, в принципі, сказати, що дитина з сім років буде сама там на трамваї їздити там до школи і назад, ну, це більшість батьків здивує. Якщо чесно, коли я приїхала в Німеччину і мені так сказали, я також дуже сильно здивувалася, думаю, ну як це? Він ще такий маленький, він сам має ходити до школи? Так, але в Україні це м, так не практикується. Я е, мало таких прикладів знаю. В Україні я жила в Києві, тому кажу про великі міста. Я їздила, наприклад, до школи на трамваї, але це вже були середні і постар... ну, постарші класи. А маленькою, коли була перші класи, це було, звичайно, що батьки привозили. І дуже часто в Україні, наприклад, батьки контролюють все. Ось просто це така звичка у більшості батьків контролювати все, і домашнє завдання, і що він одягнув, він, вона, що дитина одягнула, що поїла, які шкарпетки одягнула, і так далі, і все-все-все контролюється, тобто дитина повністю під контролем, і їй не потрібно самостійно думати, тому що мама все сказала по порядку, що робити. Тому тут в цьому плані є такий контраст, що в Україні більше, більше опікуються, більше все, все контролюють. В Німеччині все ж таки більше віддають контроль та розвивають таким чином більшу самостійність дітей. І от коли приїжджаємо ми сюди, в Німеччину, то, як я вже сказала, в мене, як і в більшості батьків, перше, що виникає, яка асоціація про те, що це, що це небезпечно дітям самостійно ходити до школи. Да? Звичайно, що з часом ми бачимо, що таке от е, привчання до самостійності, воно е, дає свої плоди, тому що діти привчаються бути більш відповідальними і менше залежати від батьків в дорослому віці. Але от е, цей перший страх щодо безпеки дітей, він пов'язаний з нашим досвідом, який ми привозимо з України. І я не знаю, не буду говорити про великі міста в Німеччині, тому що там в мене не було досвіду. В Нюрнберзі ми дуже часто, але ми на роботу, ну тобто ми тут не живемо, живемо ми в Херцбурзі, це спокійне маленьке містечко, в якому дуже безпечно. У великих містах, не знаю, в мене знайомі друзі, які тут є, дехто возить дітей до школи, але там дуже великі відстані, тому дехто в них вже діти просто постарше. От я знаю, в них, здається, в неї хлопчик десять чи одинадцять років, він вже в гімназії, він їздить на трамваї самостійно. Ось так. Отже, наступний пункт, про що я хотіла ще поговорити, це про дисципліну та правила. В Німеччині дійсно з самого маличку розповідають про правила, про дисципліну і про порушення цих правил. Да? Тобто ось цей німецький орднунг, він починає вивчатися дітьми вже з маличку. Але в Україні також ми знаємо, да? Правила, дисципліна, це все також нам відомо, і про покарання. А і ось тут хотіла сказати про покарання. Да? Знаєте, що в Україні більш характерним для більшості сімей є авторитарний підхід до виховання. Да? Батьки – це авторитет, і дуже часто вони мають такий підход, методи виховання, як кнутом і пряником, да, як то кажуть. Е, накази і покарання. Наказ не послухався покарання. І що в цьому підході відсутнє, що є в Німеччині? Відсутнє ось це пояснення. Тобто треба робити так, бо я так сказала. В Німеччині ж що помічається про те, що, звичайно, розповідається про правила, про наслідки, якщо ви порушуєте ці правила, але дуже багато і дуже багато упору, упору наголос робиться на те, що треба пояснювати. Тобто не просто правило, а пояснення, чому так, наслідки і чому такі наслідки. Тому дуже багато в Німеччині приділяється увазі не просто встановленню правил, скільки поясненню цих правил, не тільки запугування наслідками, скільки пояснення цих наслідків. І у випадку настання цього покарання, да, тобто діти, якщо не послухалися, все ж таки настало момент, настав момент покарання. Фізичного покарання в Німеччині це не є прийнятим, це не є чимось, що можна побачити дуже часто, і якщо взагалі можна побачити. Фізичне покарання, навіть це просто там як щелбан, чи як воно називається, підзатильник, так кажуть, не кажуть. В Німеччині це не норма, на це дуже косо будуть дивитися, тому що на, насправді навіть я в місті, і навіть в нашому маленькому місті Херцбург, і в побільшому місті Nürnberg, інколи бачу таких е, істерики, да, дітей істерики і мами, які голосно ругають своїх дітей. І потім я бачу ось цей підзатильник чи ще щось. І через секунду я розумію, на якою мовою вони розмовляють. І так, не будемо, е, як то кажуть, ідеалізувати. Якщо навіть людина говорить російською мовою, це не означає, що вона з Росії. І коли я чую, і я розумію, що це хтось ось там, а інколи навіть прям українську мову чую, і або чутно по акценту російської мови, що це українці, і стає так стидно за цих е, батьків. І в, в, Украї... в Німеччині це не норма. Навіть горланити на дитину при всіх е, це не норма. Ось ці покарання з криками, з якимись підзатильниками, це взагалі не норма, це взагалі вже е, аб'юз, е, як воно називається, це е, фізичне як, агресія, да, мабуть, я хотіла сказати. І це не є нормою. В Німеччині покарання – це позбавлення привілей, наприклад, ти тиждень під домашнім арештом, тобто після школи ти йдеш додому і гуляти ти не йдеш. Або я забираю в тебе планшет, телефон на тиждень, тому що ти там проштрафився. Ось такими методами виховують, ось такі методи покарання. В Україні ж дійсно бувають е, випадки навіть фізичного насилля, і коли я ж кажу, я вже розказала і повторюю, що коли такі я бачу приклади навіть тут, бачучи, гуляючи, і в мене, мені соромно за таких батьків, але е, відкриємо очі, в Україні ми, ми це бачимо навіть частіше, ніж тут.
Ну, ось цей контраст, знаєте, і в наших деяким батькам з наших країн, які звикли до такого авторитарного методу виховання дітей, може здатися, що в німців дуже м'яке виховання, да, що вони дітей балують, недостатньо е, наказують, недостатньо суворо встановлюють цей, цей авторитет свій. Але я скажу, що тут на, у кожного буде свій погляд на ці речі. В моєму розумінні, моя думка, що люд, діти, які не зазнають таких покарань, вони е, емоційно стабільніші, більш спокійні і більш відповідальні, якщо дитина е, не відчуває страху перед фізичним покаранням. І тому, не кажучи про те, що в Німеччині, в принципі, це можна навіть і отримати, як воно називається, попередження, і можуть в Югентамт на вас написати скаргу, і буде вам багато проблем. Заберемо ці всі якихось, якісь юридичні проблеми в сторону, просто морально це не норма, і це в Німеччині так не прийнято, і це дуже е, засуджується. І, якщо чесно, просто реально стидно за таких людей, що це люди з України, коли вони так голосно горланять на своїх дітей посеред парку, метро, магазину, і потім ще ці якісь такі штовханини, там штуркають цих дітей, це реально дуже-дуже принизливо. Наступний пункт, про той, про який хотіла поговорити, це про ставлення до шкільної освіти. Ось тут, як на мене, дуже великий контраст. В Україні реально є така фіксація на оцінки. От я була ж також в школі і е, нещодавно там бачила якихось знайомих, які там також в Україні в школу ще дітей водять, да? Та й в цілому в Україні жила, в мене за домом було три школи, да? Тобто, і е, багато спілкування все ж таки з іншими батьками. В Україні є така фіксація на оцінки. Всі навчаються заради оцінок. Я навіть також навчалася заради оцінок, не заради знань, а от оцінки в табелі. Навіть в Україні, як, ви, як вчать в Україні, да? Ми запам'ятовували факти, таблички множення, формули. І треба було е, просто дати правильну відповідь. Запам'ятати, вивчити і дати правильну відповідь, да? І отримати свою оцінку. І дуже от ця фіксованість на оцінках, вона, ну, в Україні мені дуже кидалася в око. Якщо подивитися на Німеччину, то тут більше е, увага приділяється якомусь критичному мисленню, креативності, розвитку індивідуальних здібностей, розвитку соціальних навичок, якщо ми говоримо про начальні класи. Це в Grundschule, це дуже багато. Але, до речі, тут мені ще сказали, що треба робити наголос на те, що я розповідаю про землю Баварія, тому що шкільна освіта дуже сильно відрізняється в різних землях. Тож, коли ми говоримо про освіту саме на території землі Баварія, то тут реально дуже багато, особливо в Grundschule, тобто це перші чотири класи, приділяється соціальним навичкам. От моя дитина вже в третьому класі, і я бачу по їх домашнім завданням різні завдання, які нібито Deutsch, тобто він вивчає німецьку мову, да?
Але в них теми будуть на, ну, там і про відповідальність перед навколишнім середовищем, там Umweltschutz. Далі от нещодавно було завдання про по шкалі дати оцінку різним е, ситуаціям, да, які відбуваються там, життєвим ситуаціям, і, на, і дати е, оцінку, наскільки це respectful, да, е, поважно, е, з повагою до інших людей. Е, дуже багато ось цим моментам приділяється взаємодії з іншими дітьми, людьми. Також, наприклад, вони там третій клас на уроках Deutsch проходять там структуру написання листа. Я навіть в інстаграмі сторіс виставляла, да, те, що українці на інтеграційних курсах вивчають, дитина в третьому класі. Вони вивчають ось ці елементи, з яких складається лист, в правильному порядку розставити, і без підказки він це зробив, да, третій клас. І от ось такі навички вивчаються, не знаю, як буде в Mittelschule, середній школи, але от Grundschule, початкова школа, ось такі навички більше на комунікацію, на креативність, на роботу в команді, на розвиток якихось індивідуальних здібностей. Тут немає таких батьківських зборів. Здається, є тільки один такий великий батьківський збір на початку року, якісь адміністративні питання обговорюються, далі немає. Але є, наприклад, це називається Lernentwicklungsgespräch. Це така зустріч з класним керівником, на якій вона розповідає про успіхи діти, дитини, про її розвиток. І е, там присутні тільки батьки, дитина і вчителька. І е, коли був, був перший клас, я дуже здивувалася, тому що в нас, е, знову ж таки, акцент на оцінках, а тут мені прийш... я прийшла, мені розповідають там, як уважно він слухається на уроку, чи піднімає він руку, чи е, здоровається з дітьми. Я сиділа, це був перший клас, да, і е, була трошки шокована, тому що думаю, яке це відношення має до його успіхів в школі. Е, думаю, ладно, перший клас діти, може, ну, я, мені так розповідала, що перший клас в Німеччині він дуже розслаблений, тому що не, не всі діти ходять до дитячого садочку, і не всіх є соціалізація, да, з іншими дітьми, як себе поводити. Ладно, це, думаю, перший клас, але вже третій клас, і кожен цей Lernentwicklungsgespräch, він взимку проводиться, тобто через півроку. В нього критерії оцінки розвитку дитини, і, звичайно, там є і мати, як він там, математика, там, е, ну, тобто по предметам, по фахам, фахам, по цим предметам також є оцінювання, але дуже багато, великий наголос, велика увага приділяється ось таким комунікативним, соціальним якимось факторам, наскільки дитина охайно пише, може прибрати за собою речі, Виконує свої обов'язки в класі, там хто черговий. І, звичайно, що в Німеччині є багато домашніх завдань, але вони, як на мене, теж не настільки складні. Буває інколи більше, коли інколи менше, але дуже велику увагу, я помітила, приділяється не зазубрюванню правил, а на поясненню. Тобто важливо не просто запам'ятати, як це буде, а зрозуміти логіку, чому це буде так. Якщо ми математику беремо, да, наприклад. Ось тут був помітний для мене такі різниці, що вони не завчають просто таблички, вони їх також вивчають, але вони різними методами, логікою намагаються зрозуміти ось ці цифри, чому, чому так. І знаєте, коли ми приїхали до Німеччини, я також спілкувалася з багатьма батьками, чиї діти пішли до школи, і всі тут дивувалися, тому що там дитина п'ятий клас в Україні приходить в п'ятий клас в Німеччині і розуміє, що вона більше знає, а діти відстають. І в багатьох батьків склалося враження, що німецька система освіти в Німеччині, вона відстає. І це мені дуже багато хто з батьків розповідав таким негативом, що взагалі кошмар. Але ем, коли я вже спілкувалася з німцями, мені дуже багато хто говорив, що от Grundschule, тобто початкові класи, там, до певного якогось класу більш розслаблено йде, але от в старших класах вони дуже сильно наганяють програму. І в Німеччині є така, Баварії, знову ж кажу про Баварію, що є, що дітей заставляють дуже змістовно вивчати якісь подробиці тих предметів, які їм не потрібно. Тобто, якщо я лінгвістичний напрямок вибираю в старших класах, я не буду вивчати там хімію дуже досконально до якихось таких дрібниць, які мені взагалі не потрібні. Да? Тобто обирається напрямок, я не пам'ятаю, в якому класі саме вибирається, здається, після Мітельшуля, після якогось класу вибирається е, напрямок, як, на математичний, там, лінгвістичний, ще якийсь. І от тоді вже, якщо ти вибрав там напрямок, то тоді там за твоїм напрямком ти будеш ці предмети більш детально вивчати. А ті, які тобі не потрібно, поверхнево. От. Цього мені, наприклад, в Україні не вистачало, коли я навчалася. Здається, в Україні вже є ось це розділення в старших класах так само, тому що мої, здається, племінниці вже обирали собі це у старші класи, там, здається, також вибирали по напрямкам і тоді вивчалась, вивчали саме предмети за напрямками. Але я пам'ятаю ось ці уроки хімії, фізики, що у нас ще було, алгебри, там, і якісь такі предмети, які ми вивчали настільки досконально, і вони ніколи не знадобилися в житті. Так, основи треба, але чи потрібно настільки змістовно їх вивчати, то тут Зайву інформацію настільки не грузять дітей, тому в них є загальне уявлення про багато предметів і вже більш таке змістовно професійне тих, які, напрямок яких вони обирають. Ну і, мабуть, останнє, чим я закінчу, це такий аспект, як спілкування батьків з дітей. Я вже трошки про це говорила в попередніх пунктах, але хочу підкреслити, що в Німеччині діти сприймаються е, батьками на рівні. Да? Auf Augenhöhe, як вони дуже люблять е, говорити, да? На рівні очей. Тобто на рівні. І дитина е, має свою думку, і ця думка має значення. Її питають, її слухають. Сучасні українські сім'ї так само, зараз будуть писати, та в нас так само. Але я ще раз кажу ось цю сноску, яку я робила на початку відео, що ми говоримо про типові, це не типові ситуації. Якщо в деяких сім'ях дійсно також поважають думку дитини, її будуть питати, то це не, як то скажуть, не настільки частий випадок, як в Німеччині. Тобто тут інакше це було б винятком, а в нас е, діти, е, батьки і сім'ї, в якихось є ось такий демократичний е, підхід, це більш винятки. Загальна маса, це, от, знаєте, якщо послухати, почитати, подивитися, як загально люди себе ведуть, то такого немає. В Україні переважає підхід, коли е, батьки є головними, їх думка головна, а думка дітей, ну, не дуже. Батьки, як авторитарний підхід виховання означає, що батьки авторитет, і їх слово важить більше і взагалі основне. Добре, якщо дітям взагалі дозволяють висловити свою думку, яку можуть потім проігнорувати. Часто, мені здається, думку дітей в Україні навіть ніхто не питає і не слухає. Що говорити про те, щоб е, дитину спитали її думку, і вона ще там, дитина виражає, наприклад, незгоду з батьками. Да? В Україні це вже буде приводом до ось цих істерик та е, криків з підзатильниками в більшості випадків. В Німеччині ж це є нормою, коли дитину питають і про її думку, і з її думкою рахуються. Коли дитина може висказатись, що вона не згодна, і цю думку будуть поважати. Далі будуть вести дискусію. Можливо, є батьки, які тут же поведуться на цю незгоду дитини, буде під нею підлаштовуватися. Але суть не в тому, не в тих, ем, не в тому, як, як ті чи інші батьки реагують, а в тому, що для Німеччини є нормальним дітей сприймати як рівноправних членів родини, да, з ними вести бесіди е, з важливих питань, е, обговорювати різні там питання сімейні. Це не означає, що батьки одно, одно, о-, о-, одразу ж будуть робити, як дитина сказала. Але вони врахують цю думку, вони її будуть поважати, вони не будуть казати, і будемо робити так, бо я так сказала. Ось такого немає. Ось такі спостереження мої, з, і не тільки мої, е, знову ж таки, готуючи відео, я збирала різні погляди різних людей, е, обс-, об-, обсужда-, обговорюючи ці пункти, е, чи згодні, чи не згодні. Ті, хто, наприклад, довше тут живе, е, ті, хто, е, також на-, е, спостерігає за іншими людьми. І тому наостанок хочу сказати, що незважаючи на різні підходи у вихованні, е, на різні способи виховання, обидві ці способи мають свої переваги і недоліки. І дуже важливо знайти ось цю середину, золоту середину, але враховувати культуру і потреби кожної конкретної родини. Тож пишіть в коментарях, які з цих підходів ви вважаєте більш, ем, підходящим для вашої родини, і чи помічали ви ці відмінності в підходах до виховання дітей в Німеччині, в Україні, чи згодні ви з моїми спостереженнями, чи, чи побачили ви це в соціумі, чи ні. Буде цікаво почитати, як завжди, в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб побачити нові відео, які будуть виходити на каналі. Не забудьте переходити вниз в опис під відео, в якому я постійно і завжди збираю додаткову цікаву інформацію, наприклад, відео, які також буде цікаво подивитися в продовження до цього відео на якісь дуже схожі теми. А також там ви знайдете інформацію щодо книжок, пі-, посібничків, які двомовних посібничків німецько-українською мовою, які я створюю та які продаються на сайті Amazon та на, на сайті мого каналу. Уся додаткова інформація в описі під відео. А на сьогодні я закінчую і дякую вам за увагу. До наступних зустрічей на каналі.